Ну, дуже яскраві лампи від фірми Sigma. Це у нас саме бюджетна модель, це ікс чотири. Вони йдуть з канбасом, з обманкою, помилку не б'ють. Давайте подивимося, як вони світять у фарі. Ось таке світло отримаємо в результаті від цих ламп. Дуже яскраве світло, п'ять з половиною тисяч кельвінів температура світіння. По споживанню п'ятдесят п'ять ват. Працюють вони дванадцять вольт. В комплекті їх йде дві штучки. Для того, щоб встановити лампу, ми просто ось так провертаємо цокольок, виймаємо його з лампи, вставляємо в вашу фару, притискаємо скобою, у нас просто вже тут немає її, і вертаємо лампу назад. Зверніть увагу, що лампа в основному має стояти ось так проводком донизу. Але це не обов'язково. Треба встановити і переві-, під'їхати десь до стіни і перевірити. Лампи мають рік гарантій, комплект такий аж сьомих ламп, комплект коштує тисячу гривень, є аж одинадцятий цоколь і аж четвертий зараз у нас в наявності. Повторюю, що рік гарантії вони мають, дуже класні лампи, ми їх дуже давно тестили, показують себе просто клас. Для замовлення звертайтеся до нас на сайт, артикул на аж сім лампи зараз ви бачите на екрані, сайт Car-Store крапка ком крапка ю а, або телефонуйте за ось цим номером телефону та робіть замовлення. Дякую.